Ділюся світом, бажаю миру на всій землі. Ділюся світлом і бажаю всім тепла. Я ділюся світлом і бажаю міцного здоров'я.
Ділюся світлом добра і бажаю вам миру, незламності та перемоги.
Ділюся світлом та бажаю скорішої зустрічі з друзями та рідними.
Ділюся світлом добра, бажаю всім повернутися до Херсона.
Ділюся світлом добра, тепла і любові з усіма воїнами, які боронять нашу країну. І хочу побажати їм скорішого повернення додому.
Я ділюся світлом і теплом з воїнами, які боронять нашу Україну.
Ділюся світлом добра та бажаю нашим захисникам Божої опіки, всім мира та добра.
Ділюся світлом і бажаю всім дітям світу щасливого дитинства.
Я ділюся світлом і бажаю, щоб ваше серце було сповнене любові, а життя приємними сюрпризами.
Я ділюся світлом і бажаю всім миру і гармонії в душі.
Передаю світла і бажаю всім міцного здоров'я та довгих-довгих років щасливого життя в мирі, любові, злагоді, достатку, у власних теплих затишних домівках на рідній українській землі.